Hello World знову. Це знову Денис, знову з Америки, знову зі своєю камерою та трайподом та біля нового будинку. Сьогодні ми ото приїхали у такий дуже fancy райончик, котрий називається Windsor. Тут зараз нікого нема. Я тут вже двері відчинив, тому що в мене був код доступу до замочку. Приїхали у новий будинок, дуже такий величезний. Тут зараз нікого і та нічого нема, тому що вже хтось там уже покоцав, щоб більше світла було. Сьогодні п'ятниця, отримав це замовлення, цей заказ, як цей проект, як хочете так і називайте, будь-які синоніми підходять. Отримав це замовлення, може, буквально 2 години тому. Основний проект – це на 20 фотографій. Це зробити кухню, їдальню. Ух, яка лампа висить так низько до підлоги. Primary bedroom – це ото кімната для головних людей цієї хати. А поки будемо робити, давайте тут походимо та подивимося, як тут живуть люди у такій великій хаті. А поки будемо ходити та дивитися, якщо вам цікаво, будь ласка, тому що мені буде цікаво, якщо ви вгадаєте, скільки коштує цей будинок. Починаємо нашу екскурсію по цьому будинку з вхідної двері. Входимо через двері, це у нас буде, я так не розумію, що це таке. Це, мабуть, їдальня, я так розумію. Тому що це буде такий більш-менш living room, як ото вітальня і кухня буде з цього боку. І зараз будемо ходити та шукати, де тут світло є. Я не знаю, якщо я вам казав, якщо вам цікаво, якщо казав чи ні, але по роботі, коли я сюди приходжу у будинки, я ото перевіряю, щоб все було кульно, прибрано. Ну, як прибрано, більш-менш зрозуміло прибрано, щоб було більш-менш симетрично, тому що це навіть мені подобається. І також, поки я ото ходжу, перевіряю, не потрібно, щоб оті фени крутилися, тому що для фотографії, для тих, хто це буде редагувати, не дуже буде підходити. Тому будемо зараз ходити та шукати, що тут зараз ще є. Тобто кухня, вітальня, їдальня. Що там у нас далі є? Тут в нас є, то, ну не в нас, та що ж я кажу таке? У них, у людей цих, хто тут володіє цією хатою. Тут я не знаю, що це таке, мабуть, laundry чи щось таке, але цю кімнату мені не потрібно фотографувати. Цю кімнату, так, ця потрібна кімната, тому що це головна кімната цього будинку. Тут робимо фотографію. За оце я не знаю, якщо треба чи ні робити фотографії.
Цього ванни чи ні. Зараз будемо по-пацанськи плигати, відчиняти. Запитайте, якщо вам цікаво, ні, чому я у того шузика ходжу. Це тому, що тут нічого немає у цьому будинку. Тут дім просто на продаж, і сюди люди приходять, продавці, покупці, та й ходять взуті. Далі поїхали, подивимося, що тут є. Тут ще якась кімната є з пилососом. Так, це тут не потрібно нічого мені фотографувати. Тут, а що в нас є? Шкафчик для одягу. Тут у них є туалетик. Тут нам нічого не потрібно робити. Тут є міні-шафа для полотенчиків. І тут є ще одна кімната манесенька, але тут не потрібно нам нічого фотографувати. Також у них є офігенно, мабуть, офігенно прикольно крутий вид на заднє подвір'я. Не знаю. Так, що ж таке є? Тому що це в Америці рахується як розкіш. Тому що не у всіх приміщеннях є такі, навіть такі манесенькі подвір'я. Так. І зараз ми вже все обійшли, все зробили. Я ото зараз ще перевірю, чи точно мені потрібно фотографувати те чи інше, щоб бути впевнений та переконаний. Ось такий application у мене, то повідомлення. Показали, що раніше було, але я вам показав, але буде дуже довго завантажуватися. Якщо вам цікаво почитати англійську мову, то будь ласка. Ну, use your angle of the primary. Ото primary bedroom, котрий ми туди заходили трошки раніше. Це в нас буде такий. Що це таке взагалі? Це тут, ні? Так, це тут, але це оця кімната, мабуть, з видом сюди. Нахуй, так. Так. Далі. I would guess angle stage living room. Couch. Так, тут буде багато простору. Окей, тобто я не знаю, якщо потрібно тільки це робити. Kitchen, dining, main, living space and primary. Але давайте на всяк випадок зробимо увесь будинок все, щоб не було потім питань ніяких. Оце вмикати та починати. Давайте, щоб звідсіля зразу почати. Розпочати. Поїхали далі. Давайте зараз ще kitchen окремо сфотографуємо, щоб десь якось отак ось.
Давайте так залишимо це. Далі підемо з цього бочку. Дуже-дуже у куточок замістимося, засунемось. Давайте ще такий куточок підійдемо. І поки ви дивитесь, якщо ви дивитесь це відео, дайте, будь ласка, знати, якщо ви також фотографуєте, якщо це ваше хобі, чи що ви робите з фотографіями, якщо ви робите фотографії чи відео, дайте, будь ласка, знати. Також цікаво, яка у вас камера, тому що я шукаю на трошки вже апдейт своєї камери. Потрібна інша моделька, тому що ця вже своє пройшла трошечки, на жаль. Десь, ну, цій вже камері, може, років 6 точно є. Але справу свою з фотографіями ще робить так і так. Поїхали усюди, у їдальню. Ось такий куточок буде. Так, тут ми закінчили, сподіваюсь. Тепер пересуваємося у primary bedroom, which is кімната для власників цієї хати. Давайте зараз ще тут пройдемося та й відчинимо оті жалюзі. Пробачте за мій французький. Якого? Ото. Тепер давайте, може, на всяк випадок зробимо те, що тут у ванні є в кімнаті. І так як тут я вже закінчив, то будемо вимикати світло. Тут ми вже побували, тут були, тут ще не були. Тут, ну, я не знаю. Сказали, що тут не потрібно. Але. І звідсіля. Давайте ще, поки я тут є. Ще й цю кімнату можна клацнути швиденько. Так. Так.
І ще ця кімната я не закінчив фотографувати, але тут так собі не дуже прибрано, тому я навіть і не знаю. Тому що по роботі я отакі штукенці такі не пересуваю, не чіпаю їх, тому що ми не мувери. Це така робота в Америці також є. Ну, що можна зробити? Спробую чи що. Ось так. Не така вона вже й важка. Та й вона тут одна залишилася. Може, давайте, а це що за сміттяки? Що ж ви? Може, давайте пересунемо? Не знаю, на що я це роблю. Але для повної композиції цих фотографій давайте пересунемо. Так. Дурню роблю якусь, тому що потім буду туди тягнути. Тут закінчили. Так, тут ми. Та що ж таке я тут все коцаю? Я вибачаюсь, але тут вже і так. Тут закінчили. У мене ще й досі тривають оті казуси з цією програмою, тому що, на жаль, я не знаю своєї інформації, логіну та паролю до цього application у, то не знаю, що там скоїлося, тому що там мені ще один ticket туди приписали. Але тільки що туди босу подзвонив, запитав, що та як, він сказав, що ні-ні, то віртуальний тур. Тобто, що я тут зробив, оті фотографії цього приміщення, хтось там, коли буде ті фотографії туди відправляти, то інша команда, котра буде їх редагувати, вони будуть тут робити virtual staging. Вони тут будуть через комп'ютер сюди ставити меблі, furniture називають, меблі та усі декорації. Тому, в принципі, я вже закінчив. На жаль, я не можу у той application зайти, тому що немає інформації, щоб змінити мою картку. Але вже 12, я вже закінчив. І зараз ще пройду та повимикаю всюди світло, де воно потрібно. І сподіваюся, що вам сподобалось це відео, цей будинок. І якщо у вас є запитання, якщо у вас є побажання, якщо у вас є якісь коментарі, то, будь ласка, залиште їх у коментарях під цим відео. Також, якщо ви фотографуєте, чи знімаєте, чи робите відео, то дайте, будь ласка, про це знати. Яка у вас камера є, на що ви знімаєте, яка у вас лінза та що ви робите у плані фотографій. Приміщення, будинки, люди, тварини, природа.
І також, якщо ви книжки читаєте. Якщо читаєте, то подивіться книжку «Лагом». Щось там про швейцарський стиль життя. Тут я збоку зроблю ту книженцію, цю фотографію цієї книжки. Там 200 сторінок, дуже цікаво про баланс життя між роботою, сім'єю, родиною, відпочинком, собою і всім там іншим. І там ще є цікаві рецептики якихось там вкусняшок. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Також дайте знати у коментарях, яка ваша думка з приводу цього будинку, скільки цей будинок коштує. Напишіть ваші догадки у коментарях під цим відео, будь ласка. На цьому в мене все. Дякую. Слава Україні!